Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І на сьогодні у нас буде тема додатні та від'ємні числа. По-перше, поговоримо, що таке додатні числа. Додатні числа – це натуральні числа. Це натуральні числа, тобто числа, які ми використовуємо при лічбі. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Тобто починаючи з одиниці і так далі, це все буде додатні числа. І також чому додатні? Тому що перед кожним числом ми можемо написати плюс, знак плюс. І плюс 1 або 1 не має значення, тому що це один той же запис, просто прийнято написати знак плюс. Прийнято написати знак плюс. Від'ємні числа. Від'ємні числа – це ті ж самі натуральні числа, тобто 1, 2, 3 і так далі, але зі знаком мінус. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі. Тобто від мінус одиниці і до мінус щось там. Також чому їх називають від'ємними, тому що, ну, тобто дивіться, у даному випадку, ну, запис. Запис мінус 1 вже ми не можемо записати як 1. Не можемо, тому що мінус це вже у даному випадку, ну, ми його не можемо прибрати, тому що мінус тут, ну, це мінус, його не можна тут прибрати. Далі. Що можна сказати про число 0? Число 0 – це недодатнє і невід'ємне число. Тобто воно щось нейтральне, щось всередині. Тепер поговоримо про недодатні та невід'ємні числа. Недодатні та невід'ємні числа і одночасно буду поясняти за координатну пряму. Дивіться, ну, наприклад, у нас є якась пряма. У нас є ось точка, наприклад, 0, з координатою О, з координатою 0. Тепер, що таке невід'ємні числа? Невід'ємні числа. Невід'ємні числа – це всі числа, давайте ось так поділю. Невід'ємні числа – це всі числа, всі додатні числа та число 0. Тому що число 0 – це недодатнє та невід'ємне. Тобто число 0 у даному випадку входить до поняття невід'ємні числа. Отже, невід'ємні числа – це всі додатні числа, які, дивіться, праворуч від нуля знаходяться, плюс. Це всі додатні числа та число 0. Аналогічно недодатні числа – це всі від'ємні числа та число 0. Всі від'ємні числа знаходяться лівіше від початку відліку на координатній прямій. Тобто ось тут у нас буде мінус. Ну, Зрозуміло. Тепер хочу поговорити про протилежні числа. Протилежні числа це, як би так сказати, це, ну, це, наприклад, візьмемо якесь число, ну, наприклад, 2. Ну, наприклад, 2, так? А протилежні числа це ну, якесь число, але якщо ми його візьмемо з різними знаками. Плюс, мінус. Тоді ось це будуть протилежні числа. 2 та мінус 2. Тобто можемо плюс навіть прибрати. 2 та мінус 2 це будуть протилежні числа. І також ось цікавий факт, що дивіться, якщо ми зараз намалюємо координатну пряму, позначимо ось точка О з координатою 0, точка 2, точка мінус 2. Точка 2 і точка мінус 2, ось ці точки, вони симетричні відносно початку відліку. Тобто ці точки симетричні відносно точки О. Тобто точки, які мають протилежні координати, симетричні відносно початку відліку. Тепер швиденько про відстань, відстань від точки до нуля. Дивіться, ну, якщо в нас є точка А з координатою 3, то тоді, якщо в нас, наприклад, точка 0 ось тут, точка А в нас знаходиться ось тут 3, тоді дивіться, відстань від точки до початку відліку це ось такі діляночки, одиничні відрізки. Це кількість цих одиничних відрізків. 1, 2, 3. Три одиничних відрізка, отже, відстань від точки до нуля, відстань від точки А до точки О 3. Тобто можемо навіть сказати, що відрізок ОА дорівнює 3. Якщо в нас є, наприклад, точка з координатою мінус 3, знову ж таки, координата пряма, точка 0, тоді точка А з координатою мінус 3 ось тут. І знову ж таки, кількість одиничних відрізочків. 1, 2, 3. Також 3. Тому відстань від точки А до від точки ось вже від точки А до точки О буде також 3. Тобто тут відстань від точки не залежить від знаку. Ми ще про це поговоримо. Тепер повирішуємо декілька завдань. Перше завдання: треба знайти точку. Ну, по-перше, в нас є точка А з координатою 0,3. Нам потрібно знайти точку, яка буде симетрична цій точці відносно початку відліку. Так? Знову ж таки, точки, Вже можемо дивитися, я можу зараз перефразувати своє твердження попереднє. Якщо точки симетричні відносно початку відліку, вони мають протилежні координати. Отже, наприклад, у нас то координата пряма, точка 0. Точка А в нас з координатою 0,3, наприклад, ось тут десь. Тоді симетрична цій точці відносно початку відліку буде знаходитись приблизно ось тут. Тобто, дивіться, я ось так навіть перенес. Наприклад, це буде точка А1 з координатою вже мінус 0,3. Тобто, пам'ятаєте, так, протилежні координати. Симетричні точки відносно початку відліку мають протилежні координати. 0,3 мінус 0,3. Тобто, у нас буде точка А1 з координатою мінус 0,3. Далі. Опівночі температура повітря була 5 градусів, а вранці знизилась на 8 градусів. Ми вже бачили, звісно ж таки, термометри. І я вже впевнений дуже в цьому, що ви працювали з термометрами, то що ви вимірювали температуру, так? Ну, наприклад, у нас є... Ну, давайте гаразд. Не наприклад, у нас задача. Опівночі. Тобто опівночі в нас температура повітря дорівнювала 5 градусів по Цельсію. А уранці температура повітря на 8 градусів нижче, ніж ось тут. Але яка? Дивіться. Давайте зараз намалюємо координату пряму, щоб з'ясувати. Точка 0. Точка з координатою 5. Давайте зробимо ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Одиничний відрізок. Тепер дивіться, що ми зробимо. Намалюємо ось тут також 1, 2, 3, 4, 5. Тепер, дивіться, на 8 градусів знизилось. Спочатку йдемо 1, 2, 3, 4, 5. Знизилось на 5 градусів. Ми прийшли в точку 0, тобто 0 градусів. Далі нам ще потрібно знизитись на 3 градуси. Тобто йдемо вже у від'ємне значення. Тобто 1, 2, 3. І ось вона... Навіщо я це намалював? І ось вона наша точка. Ось точка, яка буде мати координату мінус 3. А отже, температура уранці буде становити мінус 3 градуси по Цельсію. Тобто, щоб ви також зрозуміли, бачите, якщо ми зараз порахуємо кількість одиничних відрізочків між точками А та Б. Боже.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, так? Тобто, можемо сказати, що довжина відрізка АБ 8. Отже, ось таким чином ми порахували. Далі. Ось таке завдання. Яка... Ну, давайте спочатку. У нас є точки. Точка А з координатою мінус 4 та точка Б з координатою 3. І питання, яка з цих точок розташована далі від нуля. Ну, звісно ж таки, це буде точка А. Ну, тут навіть глаз алмаз не потрібен для цього. Тому що, чому? Дивіться, ну, раз, поясню. Точка 0. Б з координатою 3. 1, 2, 3. Ось тут. З координатою мінус 4. 1, 2, 3, 4. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Ось тут. Кількість одиничних відрізочків. 1, 2, 3. Довжина відрізка ОА 3. Наприклад, точка Б. 1, 2, 3, 4. Довжина відрізка ОБ 4. Довжина відрізка ОБ більш, ніж довжина відрізка ОА. Звісно ж таки, точка Б буде далі від нуля, ніж точка А. Вибачте, точка А. Тут точка А потрібно бути. А ось тут точка Б. Тобто відрізок ОА більше, ніж відрізок ОБ, а отже точка А знаходиться далі від нуля, ніж точка Б. Далі. Ось таке завдання. В нас є координатна пряма. Ось так вона поділена тут. Точка N. Ось таким чином продовжується туди. Ось таким чином. Дивіться. Нам потрібно знайти координати точок N, F та K. N, F та K, тобто N, F та K. Для цього я ось тут не намалював, негарно зробив ось тут. Неправильно трохи. Ось тут тоді. Точка Б.
Так. Дивіться. Що в нас є за умовою? У нас є координата точка А та координата точка Б. Точка А це мінус 1, точка Б це 1. Дивіться, що можемо сказати про ці точки? Про їх координати, точніше. Вони протилежні, так? Вони протилежні, тому що це одне якесь число, але з різними знаками. Тобто тут плюс 1, тут мінус 1. Отже, вони симетричні відносно початку відліку. Тоді давайте знайдемо, тобто це середина відрізка АБ. І якщо ми тут подивимось, то це буде ось ця точка. Точка О з координатою 0. Тоді знайдемо координати уже цих точок. Якщо ось це в нас одиничний відрізок, він складається з чотирьох маленьких відрізочків, тоді, щоб знайти один відрізочок, ось цей одну діляночку, треба 1 поділити на 4, тобто це буде 1 четверта. Точка К це вже дві таких діляночки, тобто 2 четвертих, або це середина ось цього відрізка, тобто 1 друга. Отже, координата точки К це вже у нас 1 друга. Далі, точка F. Дивіться, ось це в нас одиничний відрізочок, так? Ось це в нас. Також 4 частинки. Тому одна частинка це 1 четверта. Точка F це вже 3 таких частинки, тобто це в нас буде тоді 3 четвертих. Далі точка N. Точка N в нас, дивіться. Давайте порахуємо, скільки тут ось таких діляночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 діляночок, так? А одна діляночка в нас це 1 четверта. Тоді координата цієї точки буде 7 четвертих, або якщо переведемо у мішане число, і так буде гарніше саме для координат, це у нас буде 1,3 четвертих. 1,3 четвертих. Ось таким чином. Наступне завдання. На координатній прямій зображіть точки D з координатою мінус 4 та К з координатою 9. Треба знайти відстань між цими точками. Відстань між цими точками. Гаразд. Зображимо на координатній прямій. На координатній прямій. Таким чином, початок відліку ось тут десь буде. Точка D з координатою мінус 4. Позначимо одиничний відрізок.
1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Ось тут у нас буде точка D. Тоді 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось у нас буде точка К з координатою 9. Ось. Тоді знайдемо відстань між цими точками. Дивіться, в нас ось цей відрізочок одиничний — це одна ділянка. Тоді дивіться, ми можемо зараз порахувати відстань між цими точками, просто порахувавши кількість діляночок. Якщо одна діляночка — це 1. Дивіться, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 13. Тобто відстань між точками D і К дорівнює 13. Можемо навіть ось так намалювати 13. Ось таким чином. Далі ми поговоримо, як це робити вже без малюнка. І останнє завдання. У нас є точка N з координатою 5, і її визначили як центр симетрії. Треба вказати точку, яка симетрична відносно цього центру точці D з координатою центр сим. Точки D з координатою мінус 51. Тобто нам потрібно вказати координати точки, яка симетрична цій точці відносно ось цієї точки. Тоді давайте зображимо. Ось наш початок відліку. Наша точка N. Ось тут 5. Де мінус 51. Це десь ось тут. Мінус 51. О, не там намалював. Мінус 51. Тоді треба відобразити цю точку симетрично відносно точки N. Тоді як це зробити? Дивіться, швидко робимо. Відстань від нуля. Дивіться, якщо в нас є дві протилежні точки, дві точки з протилежними координатами, то відстань від однієї точки до нуля та відстань від другої точки до нуля буде рівною. Тоді, якщо, ну і звичайно, якщо початок відліку — це центр симетрії. Але в нас центр симетрії — це точка N. Отже, відстань від точки D до точки N та відстань від точки, яка симетрична точки D відносно цієї точки, також буде дорівнювати ось цієї відстані. Тоді порахуємо відстань між точками D та точки N. Як це швидко зробити?
Точка 0, точка мінус 51. Яка відстань ось ця? Від D до 0? Звісно ж таки, це 51. Та ще додати 5, це буде 56. Тобто довжина відрізка DN це 56. Отже, якщо ми... Тобто це у нас 56, так? Тоді до ось цієї точки, до координати цієї точки додамо 56. Додамо 56, тобто це в нас буде 61, так? Це в нас буде 61, а отже, якась точка ось тут, точка, наприклад, А з координатою 61. Ми можемо сказати, що точка D та точка А симетричні відносно точки N. Ось таким чином ми розв'язали це завдання. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.